Пожалуйста, я э, читала вашу статью сорок или пятьдесят лет назад, вы писали о поджоге библиотеки в шестьдесят четвёртом году. С тех пор уже, ну, других статей ваши про это дело я не читала, но были журналистские расследования, Вахтанг Кипиани проводил, и непосредственно по делу Побужанского, но поскольку вы тогда были вот сейчас, что бы вы сказали, изменилось ли бы ваше мнение по этому делу, вот от той, от той статьи относительно, сейчас вы э, ну, сказали бы те же слова, что вы сказали тогда? Прокомментируйте, пожалуйста, по этому поджогу.
Я, я вас зрозумів. Ви знаєте, в той час ну, бібліотека була для людей мого роду занять рідним домом. Я був свідком, як вона горіла. І я був, звичайно, не одверто, так тихо присутній на суді, коли судили того, хто підпалив. Ця справа дуже закамуфльована, але у мене і тепер таке саме переконання, що цю справу було організовано і прикрито. Вони дуже боялися бібліотек. <clears throat> Тоді інтернету не було, і тоді ксерокса не було, а бібліотеки були, і їх не закриєш. Отже, цілком зрозуміло, що вони підпалювали бібліотеки, і цілком зрозуміло, що це не за рішенням Верховного цього, ну, секретаря Ц К. А це був спеціальний, очевидно, я так припускаю, <clears throat> для заплечних діл якийсь був відділ у них. І вони робили оці потаємні злочини. Отже, нічого б не змінилося в цьому, але якщо ви може ставити питання, чому я тоді не підписав своїм прізвищем цього. Справа в тому, що якщо би я підписав тоді своїм прізвищем, то це мало б значення, мало б значення. Тоді оформили б психіатричну лікарню і глухо. А це був національний протест. І цей процес, протест був сприйнятий як національний. І всім було ясно, чому там немає підпису. От.